Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Для тих, хто казав, що удари по заводах Ірану – це фейк, і ми не володіємо інформацією. Тепер офіційно. Ізраїль у ніч на двадцять друге жовтня завдав удару по заводу зі збірки іранських дронів поблизу Дамаска у Сирії. Йдеться у звіті Сирійського центру моніторингу за дотриманням прав людини ес о ейч ар. Згідно з даними ес о ейч ар, військова логістика та обладнання, що використовувалися для збирання безпілотників іранського виробництва, були знищені після прямого обстрілу ізраїльськими ракетами. Про загиблих не повідомляється. У січні дві тисячі двадцять другого року партії зброї, боєприпасів і деталей для виробництва дронів із Ірану прибули у військовий аеропорт у західній сільській місцевості сирійського Дамаска, йдеться у звіті. Наприкінці серпня ЗМІ з посиланням на представників західної розвідки писали, що Росія отримала від Ірану сотні бойових безпілотників. Цю інформацію також підтвердив Білий дім. За даними сі ен ен, Росія отримала три типи іранських дронів – Мохаджер шість, Шахед сто двадцять дев'ять та Шахед сто дев'яносто один. За даними українського Міноборони, війська ер еф мають близько трьохсот дронів іранського виробництва. За словами президента Зеленського, Москва замовила загалом дві тисячі чотириста дронів у Тегерана. Утім, в Ірані відхрещуються від постачання безпілотників Росії. В середині вересня з'явилися перші свідчення того, що російські окупанти використовують іранські безпілотники у війні з Україною. Росія регулярно використовує іранські дрони, причому переважно завдаючи ударів по українських містах і цивільній інфраструктурі, створюючи загрозу для мирних мешканців. За словами секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олексія Данілова, українські військові збивають вісімдесят п'ять відсотків дронів камікадзе «Шахед». Нагадаємо, ми вже повідомляли, що НАТО може завдати превентивного удару по заводу з виробництва дронів камікадзе з Ірану, оскільки ер еф використовує їх як засоби терору проти мирних людей. Про це заявив військовий експерт та екскомандувач аеромобільних десантно-штурмових військ України Іван Якубець в ефірі «Еспресо». Треба політичне рішення з цього питання. Не допустити, щоб ер еф могла закупити ці дві тисячі чотириста дронів в Ірані. Іран їх випускає разом з іншими країнами. Це Сирія, є відомості щодо Таджикистану, сказав експерт. Якубець наголосив, що необхідно вжити заходів, щоб шляхи отримання комплектуючих були перекриті. Можна завдати і превентивного удару силами НАТО. Шахіди використовують не як військовий засіб, а як засіб терору проти мирних громадян. Це передбачає можливість удару по заводу, який виробляє такі засоби. Такий механізм використовували проти Сирії. Таким чином ми можемо зменшити шкоду від цих безпілотників, пояснив свою думку він. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.